Послання 1096. Тих, які будуть намагатися відстоювати слово в моїх церквах, виженуть, щоб примусити замовкнути. Понеділок, 7 квітня 2014 року Божого, 19:15. Моя ніжно улюблена дочко, насіння засіяне, і кожна деталь плану по підготовці світу до приходу Антихриста розроблена. Кожна зміна, яку ви побачите в світі політики і в моїй церкві на землі, пов'язана, як і кожен вчинок, зроблений у відносинах між народами, як і кожен закон, який кидає виклик законам Божим. І це не є випадковістю, що закони впроваджуються по цілому світі з такою швидкістю, як тепер, оскільки вони були ретельно організовані. Нові раптові повідомлення про зміцнення зв'язків між державою і церквою, де їхні закони переплетуться, заскочать вас. Тих, які будуть намагатися відстоювати слово в моїх церквах, виженуть, щоб примусити замовкнути. Жодного милосердя не буде виявлено тим, які намагатимуться захистити мою церкву, бо мої вороги оголосять правдою те, що є протилежним до неї. Вас, мої учні, оголосять єретиками за непокору новим правилам, які невдовзі будуть встановлені моєю церквою. Вам скажуть, що моя церква не може помилятися, і тому навіть якщо ви будете відстоювати правду, ви будете ізольовані. Моя церква ніколи не помилиться, мої вибрані лідери ніколи не помиляться. Але коли самозванець захоплює владу, то ви не повинні йти за ним, коли він заявляє, що правда є брехнею. Через силу Святого Духа ви будете знати, коли цей день прийде. І в цей день ви повинні йти за мною, вашим Ісусом. Моліться про мою мужність, щоб я міг підтримати вас, тому що ви будете потребувати сталевих нервів, щоб залишитися вірними мені, тоді, коли світ буде примушений до падіння, з повним підкоренням вільної волі Антихристові. Ваш Ісус.